Підтримка і опір часто відомі як S N R. Це важлива концепція, яку трейдери використовують у своїй повсякденній роботі, оскільки вона допомагає їм знаходити більш точні точки входу на ринок і зменшує небезпеки, з якими вони стикаються. Що саме означає підтримка? Це рівень або зона, яка виступає в якості бар'єру або перешкоди проти загальної тенденції ціни до зниження. Таким чином, опір відноситься до рівня або зони, яка функціонує як перешкода на шляху зростання ціни. Привіт і ласкаво просимо на власний канал. Сьогодні ми поговоримо про індикатори підтримки і опору для M T чотири і M T п'ять. Залишайтеся з нами до кінця відео, щоб дізнатися більше. Я також прикріпив деякі відповіді на питання. Тож дивіться повне відео, щоб отримати відповіді на всі ваші запитання. Ставте лайк і підписуйтесь на цей канал, а також натискайте на кнопку дзвіночка, щоб отримувати сповіщення про всі останні оновлення. Давайте перейдемо до теми. У цьому відео ми продемонструємо простий і ефективний підхід до пошуку рівнів і зон підтримки та опору за допомогою безкоштовного індикатора, сумісного з широко використовуваною торговою платформою MetaTrader для трейдерів. Огляд індикатора. Індикатор S N R автоматично знаходить рівні підтримки і опору, або зони, які є найбільш релевантними для поточного обсягу завантаженого трафіку. Переваги. Індикатор працює на всіх таймфреймах. Індикатор працює на всіх ринках. Не перемальовується. Гнучкі налаштування. Мінуси. Немає гарантії, що рівні спрацюють так, як ви очікуєте. Індикатор не видає попереджувальних слеш-алертів. Як працює індикатор? В основі роботи індикатора лежить фрактальний індикатор, який вже присутній в платформі M T чотири. Білл Вільямс визначив фрактал як локальний екстремум в своєму описі. Індикатор підтримки і опору буде автоматично знаходити рівні або зони, які містять ряд нещодавно сформованих фракталів. Це є ознакою того, що рівень або зона виступає в якості підтримки або опору на ринку. Індикатор показує знайдені рівні кольором. Синій – рівні підтримки. Помаранчевий – рівні опору. Найкращі стратегії підтримки та опору. На основі рівнів підтримки і опору існують три фундаментальні торгові стратегії, які полягають в наступному. Перша – розворот. Два – прориву. Третя – тест на прорив. Розворот. Коли трейдеру потрібно продавати біля рівнів опору і купувати біля рівнів підтримки, це найбільш очевидна стратегія для використання. Ця стратегія пов'язана з певним ризиком, який полягає в тому, що вона може призвести до збитків під час періодів вираженого руху. Тому, ймовірно, вам слід уникати її використання під час поширення важливих новин. Прорив.
Якщо ви дотримуєтеся цієї стратегії, ви продаєте актив, як тільки його ціна пробиває рівень підтримки, а потім купуєте актив, як тільки його ціна пробиває рівень опору. Цю стратегію має сенс застосовувати на початку активних ринкових сесій, як в Європі, так і в США, коли очікується вихід важливих новин, і коли ціни залишаються в обмеженому діапазоні протягом тривалого періоду часу. Тест на прорив. Цей підхід використовує принцип рівнів Вермеєра, який стверджує, що після прориву рівень опору виступає в якості підтримки, а рівень, який раніше був підтримкою, виступає в якості опору. Яку з трьох стратегій слід використовувати? На це питання не можна відповісти так або ні, тому що стратегії, які ми обговорювали, не можуть бути всі правильними або всі неправильними. Кожна з них буде давати як прибуткові, так і помилкові сигнали. Демо-рахунки доступні для того, щоб ви могли протестувати всі стратегії і визначити, яка з них найкраще підходить для вас. Перш за все, вам потрібно зупинити зростаючі збитки і оцінити можливості для збільшення прибутку. Налаштування підтримки та опору. Індикатор підтримки та опору має прості та гнучкі налаштування. Ширина рівня від одного до десяти, один, індикатор буде показувати вузькі рівні, двадцять – широкі зони. Частота – цей параметр визначає, наскільки щільно розташовані рівні. Більше – більш щільно. Менше – показуються найбільш значущі рівні. Чутливість – як швидко рівень можна вважати пробитим. Висока – для того, щоб рівень вважався пробитим, після нього має з'явитися мінімальна кількість фракталів. Низька – менша чутливість індикатора до пробиття рівня. Період відображення – цей параметр визначає кількість свічок на історії, яка аналізується. Кількість дотиків для відображення – мінімально необхідна кількість фракталів для побудови рівня. Показувати кількість дотиків – відображення кількості фракталів в лівій частині рівня – true slash false. Показувати дотики при натисканні, чи показувати фрактали при натисканні на їх кількість – true slash false. Довжина проекції – наскільки далеко в майбутнє показувати рівні. Чи варто використовувати індикатор підтримки та опору? Індикатор слеш зони рівнів підтримки і опору буде корисний для всіх, незалежно від рівня підготовки. Для початківців. Тим, хто не знайомий з процесом побудови рівнів S N R самостійно, індикатор може надати корисну допомогу. Для досвідчених трейдерів. Допомагає економити час і дає можливість будувати стратегії шляхом комбінування. Індикатор слід встановлювати типовим чином. Нижче наведено докладну інструкцію для користувачів Microsoft Windows. Запустіть ваш MetaTrader. Друге. Відкрийте папку з даними платформи за допомогою меню папки з файлами. Третє. Відкрийте в папці папку з індикаторами M Q L чотири слеш індикатори. Для індикаторів підтримки і опору вставте файл із завантаженого архіву.
П'яте. Перезавантажте платформу M T чотири або оновіть вікно навігатора. Ось і все. Все налаштовано. Тепер ви можете відкрити будь-який графік на платформі MetaTrader чотири і додати на нього індикатор S N R через меню «Вставка індикаторів коса риска, коса користувальницька коса, підтримка опір». Я знаю, що деякі питання все ще виникають у вас, тому я відповів на деякі загальні питання, які прикріплюю нижче. Чи існує версія для платформи M T п'ять? Розробник, про якого йде мова, не надає версію свого програмного забезпечення, сумісну з платформою M T п'ять. Тим не менш, ви можете шукати альтернативи на сайті M Q L п'ять, де слід встановлювати стоп-лосс і take profit. Наприклад, ордер стоп-лосс повинен бути розміщений за межами зони, коли торгівля відскакує, а ордер take profit повинен бути розміщений в області протилежної зони. Це не є обов'язковим правилом. При розрахунку рівнів захисних ордерів у вас є можливість використовувати індикатор A T R. Чи достатньо цього індикатора для торгівлі на Форекс? Абсолютно. Індикатор підтримки і опору можна використовувати як самостійний інструмент технічного аналізу. Він також дуже добре функціонує як фільтр для сигналів, які генеруються іншими індикаторами. Поекспериментуйте з ним і подивіться, що з цього вийде. Мені не подобаються рівні, які будує індикатор. Що мені робити? Індикатор заснований на алгоритмі, який попередньо встановлений і не може бути змінений. Якщо зміна налаштувань не дала бажаного результату, спробуйте створити рівні вручну. Це буде складніше, але врешті-решт, ви напевно отримаєте задоволення. На сьогодні це все. Сподіваюся, вам сподобалося відео. Ставте лайк і підписуйтесь на канал, а також тисніть на кнопку дзвіночка, щоб отримувати більше інформативних відео. Дякуємо за перегляд.